Ось такий класний ключ-камінець ми отримаємо разом з Леопардом 3. Це у нас комплектація 4WD Ultra, 4,9 секунди до сотні. Друзі, підскажіть на рахунок цієї кнопочки, чи буде вона у нас в Україні практичною в зимовий період чи по трасі, чи навіть просто по місті кататися, чи потрібно якось плівочкою заклеювати, захищати це все діло. Тут у нас такий багажничок невеличкий, це буде побільше, ніж в Полістарі чи в Зікері 001 чи в 7X. Доволі багато місця є у нас. І також тут ще можна, знизу є повністю все, що потрібно, все, що йде в комплекті з машинкою. Ось так у нас закривається. Ручки у нас виїзні. Машинка 25-го року на білому салончику. Сідаєш і розумієш, що ти сідаєш в дуже-дуже добре зібрану машинку. Приємні кнопочки, акустика Devialet. У нас тут є холодильничок і підігрів, як мікрохвильової. Вмикання з цієї кнопочки. Приємні звуки, приємні матеріали, по сидінням, перфорація, відчуття всього повністю в салоні. Приємно дивитися на оцю на капот, коли їдеш, ну це дуже приємно. Управління тут повністю як в BYD, тому хто має BYD або бачив, або катався, зрозуміє, як це все приємненько. У нас тут приємний такий перемикання передач, камери повністю як в BYD-шках, приємне управління.
露营模式已开启。
Можна собі вмикати для настрою. Так, друзі, давайте ще вам покажу, як приємно тут відкриваються двері. Дуже і дуже приємний кросовер. Такий для подорожей по місту або з'їздити десь на рибку з друзями, по лісам, по болотам поганяти. Супер варіант. Так, помаленьку виїжджає. Можемо тут ставити зарядочку, ще якісь свої речі. Закрилося. Електричне відмикання багажника. Тут невеличкий багажник, так як у нас недовга база, доволі гарно підходить для жінок. Жінки, які пройшли тест-драйви на даних автомобілях, доволі задоволені і зразу купляють дані автомобілі, так як база недовга, кліренс високий, управління приємне, по салончику машинка приємна. Ви просто подивіться на цей кліренс. Друзі, дані автомобілі є в дорозі по ціні від 25 800, це в комплектації Max, і 26 700 на комплектації Ultra. Є в трьох кольорах: білі, чорні та зелені, на чорних салонах. Тому хто зацікавився, ставте плюсик та підпишіться у нас про електро.